Про будівництво захисних споруд у військовому містечку та закладах освіти Прилук говорили на засіданні постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності, що відбулося 21 серпня.
Нам потрібно будувати захисні споруди у цих закладах освіти і військовому містечку. Тому ми сьогодні запросили проектні організації, що ви будете нам пропонувати.
Свої пропозиції профільній депутатській комісії та посадовцям міської ради надавали чотири організації, що спеціалізуються на виготовленні та облаштуванні захисних споруд. Мова йде про будівництво шести протирадіаційних укриттів у військовому містечку, у ліцеях номер 2, 13, 14, дитячо-юнацькій спортивній школі і садочку номер 10. Він слугуватиме і для вихованців ребцентру. Модульні споруди цивільного захисту могли б в найкоротші терміни вирішити питання повноцінної роботи закладів освіти, три з яких – це ліцеї номер 2, 13 і дошкільний навчальний заклад номер 10 – працювали від початку війни у дистанційному режимі. Інформацію проєктантів щодо цінової політики та термінів виконання роботи взяли до відома для подальшого ухвалення рішення, що виноситиметься на сесію міської ради. Також на засіданні профільної депутатської комісії розглянули питання облаштування найпростіших укриттів у ліцеях номер 10 та 9. В останньому треба збільшити площу захисної споруди за рахунок додаткового приміщення, що вивільнилося. У ліцеї номер 10 необхідно змінити функціональне призначення укриття на споруду подвійного призначення.